Продовжуємо далі говорити про фронт. З військовим оглядачем Денис Попович доєднався наживо в нашій студії. Доброго вам вечора, пане Денисе. А от продовжимо. Я хотів би з вами проаналізувати цю ситуацію, яка склалася на запорізькому напрямку, про що зараз говорив пан Євгеній Єрін. Він каже, що є певне збільшення угруповання ворога, були певні спроби заволодіти територією, вони нібито наступали, ми відбивали, все поверталося на коло своя, як то кажуть. Як ви вбачаєте ситуацію, те, що зараз відбувається? Чи дійсно, от наскільки зараз для ворога цікавий наступ з запорізького напрямку?
Там зараз промасування йде таке, тобто там прийшли, там прийшли, там просунулися, там їх відкинули. То, в принципі, зараз, як казав тільки що представник командування, там статус-кво відновився, який був до цих спроб. Там можна було подивитися, як вони атакують методами там Другої світової війни, живими ланцюгами, там, з невеличким прикриттям танків, вони там потрапили під артилерію і, в принципі, відкотилися. Тобто це не є широкомасштабним наступом, але це є промасування оборони, і вони там, я так розумію, хочуть подивитися, де в нас слабкі місця, і щоб потім зробити певні висновки.
Перспективи їхні, от якщо ви бачите, якщо звернути увагу на ті повідомлення, які там лунають в російському просторі і так далі, так далі, а якими ви бачите їхні бажання, їхні апетити, їхні перспективи?
Ну, не варто забувати, що в їхньому розумінні, я підкреслю, в їхньому розумінні Запорізька область – це є територія Російської Федерації. Оскільки був відповідний референдум у них, да, фейковий, да.
Ну, Херсон вони теж вважали територією Російської Федерації.
Ну, безумовно, ми зараз думаємо, як думає наш противник, тобто, як там, скажімо так, що у них є в голові. То в голові у них є Конституція Російської Федерації, де записано, що Запорізька область, там, так само, як Херсонська область в повному складі, і Донецька, Луганська область, в них є територія Російської Федерації, тобто в лапках. Відповідно, значить, треба їм встановити повністю фактичний контроль над Запорізькою областю для того, щоб не було такого, щоб воно відповідало Конституції Російської Федерації. Саме такого може.
Сили і засоби для встановлення контролю над Запорізькою областю. Як ви вбачаєте, є в них зараз?
На сьогоднішній день немає підстав не вірити представнику командування. Зараз відповідних сил засобів у них там немає, або дуже мало. І безпосередньо у них стоїть там на путі, на шляху місто Запоріжжя, дуже велике місто. Ми чудово розуміємо, як вони, і бачимо, як вони атакують Бахмут. Вже кілька місяців вони там просуваються, там, безумовно, це жодним чином не треба там зменшувати роботу наших хлопців, які там захищають місто Бахмут, але так чи інакше, темпи просування під Бахмутом росіян невеликі.
Угу. Ну, от, власне, давайте продовжимо тему Бахмута.
Тепер
Якраз тут у нас є можливість дізнатися напряму безпосередньо, яка ситуація в цьому напрямку. Микола Волохов, командир підрозділу розвідників «Терра». Пане Микола, героям слава, власне. Доброго вам вечора.
Про ситуацію на Бахмутському напрямку, якщо можна, враховуючи, що ви все ж таки підрозділ розвідників, ви бачите ситуацію навколо згори. Так, яка вона на Бахмутському, хто контролює наразі дороги до міста і чи є в Збройних сил зараз можливість спокійно логістично підвозити те, що нам необхідно для захисту цього напрямку?
З Бахмутом все в порядку, Бахмут – це Україна, тримається, в його околицях ідуть бої, з логістикою все в порядку, сам сьогодні вранці їздив, як бачите, поїхав, відпрацював, повернувся цілий здоровий, показую на власному прикладі, що все гаразд.
Історія з Соледаром, вона якось вплинула на, знову ж таки, можливості от добиратись до Бахмута і так далі?
Я кажу, абсолютно все нормально. Сам перевіряв вранці.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, щодо того, от, щодо ворожих військ, які наразі, от ви кажете, що йдуть бої час від часу, є, ну, чи є зараз зміни на лінії фронту? На яких напрямках зараз намагається ворог найбільше підійти? І от чи змінюється тактика і кількість от того, ну, як кажуть в мережі, м'яса, яке ворог кидає на захоплення наших клаптиків землі?
Я б сказав, що бої йдуть не періодично, а постійно, вдень і вночі, не припиняючись. На яких напрямках? Ну, можу загальними словами сказати, що <laughs> тиск є як і в центрі, так і з флангів. Знову ж повторюю, що це постійні бої. З приводу того російської тактики, ну, все те саме, що і завжди. Подають м'ясо конвеєром, ми це м'ясо переробляємо, бачите, поки успішно. От, я гадаю, що із тієї ситуації, яку я спостерігав принаймні на сьогодні, я не бачу в них перспектив ні для яких успіхів.
Угу. А скажіть, от ви говорите, да, що вони час від часу от кидають оце підсилення. А чи, от знаєте, можливо, ви от з повітря, чи багато ви спостерігаєте якоїсь такої картини, яка, от знаєте, для пересічного громадянина вона здасться жахливою, там от ті самі поля усіяні трупами і так далі. І як вони, от знаєте, ну, от опишіть, будь ласка, те, що ви бачите.
Знаєте, специфіка моєї роботи – це більше пошук техніки супротивника і контрбатарейна робота. То я більше шукаю саме це. Чесно кажучи, я доволі спокійно ставлюся до втрат ворога і хоча я не шукаю, мені не дуже цікаво дивитися на їхні тіла, якими там деякі участки фронту усіяні. Що дійсно для мене сумно, це коли я дізнаюсь про загибель своїх друзів і воюють на стороні України, тому що все-таки ми втрачаємо найкращих. От, вони ж віддають те, що їм не шкода, а у них така філософія, що не шкода.
Угу. Ну, а от якщо коротко щодо техніки, чи багато її, яку вони використовують, чи змінюється вона зараз?
Ну, безумовно, вона змінюється. Вона приїжджає сюди боєготова, на своєму ходу, а потім стає горіти і змінюється таким чином на знищену. Вони заганяють нову. Ну, яка техніка? Ну, 100 БМ, 100 С, Т-72. БТРи, різні модифікації. Як правило, у всієї техніки один і той самий кінець. Стоїть, згорівша, ржава.
Щось новенького ви цікавого бачили такого?
Новенького, цікавого, знаєте, вчора вони осмілились, вони дуже давно не виганяли техніку так близько, осмілились підігнати танк і якусь ББМ-ку, бойову броньовану машину. От, втікали потім, після того, як ми відкрили вогонь 155-го калібру, дуже весело було на це дивитися. Давно не підганяли танки. От, бачив їх здалеку, а вчора вони осмілились підійти трошки поближче, ну, правда, нічого не вийшло.
Микола, я вам дякую за те, що долучились. Ми бачимо, що зв'язок все-таки на передовій, який він є, але ми почули і дуже дякуємо вам за те, що ви бороните нашу землю. Бережіть себе, бережіть наших хлопців. Власне, Микола Волохов, командир підрозділу розвідників «Тера» з Бахмутського напрямку, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам ще раз. Денис Попович, нагадаю, гість нашої студії. Пане Денисе, якою ви зараз бачите ситуацію навколо Бахмута? Чи є, знаєте, можливості, от якісь передпосили для просування ворога далі і на яких напрямках? Тому що ми бачили, як в нас Микола, він так досить загально описав ситуацію. Ну, я розумію, що, можливо, і не треба все в деталях описувати.
Ну, так само я теж буду загально описувати, тому що не треба описувати в деталях, як кажуть. Те, що зараз сказав боєць, в принципі, воно так воно і є, по великому рахунку. Цікавим було його спостереження про те, що немає нової техніки, не переганяють воно нову техніку на передову. Тобто вони зараз користуються переважно радянськими зразками озброєння. Це, в принципі, тішить в тому плані, що в них немає скажімо так, виробляння нової техніки. Ну, саме нової техніки, танків Т-90, там, Т-80 БВМ, а вони зараз користуються переважно радянською технікою, яку знімають зі зберігання і кидають на фронт. Щодо того, знову ж таки, щодо Бахмута, ну, тут треба сказати, що так, вони, я маю на увазі, росіяни намагаються зараз охопити місто Бахмут із двох напрямків, це з південного напрямку і з північного напрямку. Якщо побачити, як там, значить, побачити зведення з тих місць, то ми побачимо Кліщіївку бої, побачимо Красну Гора, знову ж таки побачимо Соледар.
Угу.
І це, як знаєте, на півколо.
Угу.
Якщо вони прорвуться через Кліщіївку, через Красну Гору, тоді в них підвищаться шанси перекрити оті от дороги, про які казав зараз боєць, для того, щоб перервати логістику в напрямку Бахмута. Тоді виникає проблема оточення. Ну, але ми сподіваємося на те, що це не дасть.
Добре, дякую. Йдемо далі. Зараз от ми далі поговоримо, зокрема, про зброю, про те, завдяки чому їм може не вдатися взяти Бахмут в оперативне оточення, яку, власне, зброю пообіцяли надати Україні союзники на ось цій восьмій зустрічі Рамштайн. Про це далі невеличкий матеріал, потім обговоримо.
За підсумками восьмого засідання контактної групи з підтримки України, Сполучені Штати нададуть Києву 59 БМП «Бредлі», 90 БТР «Страйкер», 53 броньовика «МРАП» і 350 броньованих «Хамві», а ще боєприпаси до ЗРК «Насамс» та 8 систем ППО малої дальності «Евенджер». Франція та Німеччина нададуть додаткове ППО. Велика Британія доставить батарею ППО, понад 200 одиниць бронетехніки та 14 танків «Челенджер». Нідерланди погодились надати дві пускові установки «Петріот». Латвія поставить Києву гелікоптери, ПЗРК «Стінгер» та інше обладнання. Данія – 19 гаубиць «Цезар». Швеція погодилась надати БМП СВ-90 та САУ «Арчер». Канада готує поставки батареї ППО «Насамс» та снаряди до неї. Естонія пообіцяла великий пакет допомоги, зокрема гаубиці та снаряди до них. Хоч німецьких танків «Леопард» у новому пакеті і не передбачено, міністр оборони Олексій Резніков зазначив, союзники дали добро на навчання українських військових на «Леопардах». Вони розпочнуться незабаром.
До розмови про підсумки Рамштайну 8 долучаємо підполковника у відставці Микола Соломаха до нас доєднується. Пане Миколо, от я хотів вас запитати, що з цієї техніки, я б сказав, бронетехніки, є найцінніше з вашої точки зору на полі бою? Що нам може суттєво вплинути, знаєте, переламати хід війни, можливо, як свого часу це зробили хаймарси? Для глядачів я нагадаю, що ви фахівець у галузі бронетанкової техніки. Будь ласка, вам слово.
Значить, вся бронетехніка – це всього-навсього інструмент в руках екіпажів і командирів, які очолюють підрозділи і частини. От, так, для вирішення задач оборони і наступу має дуже велике значення наявність, в першу чергу, бойових машин піхоти, це Бредлі і це CV-90. От, і, власне кажучи, та кількість – це приблизно 5 батальйонів, якщо враховувати, що там, крім цього, ще будуть і бронетранспортери «Страйкер», і «Хамві» броньовані, то я підозріваю, що цієї бронетанкової техніки вистачить на укомплектування 4, а можливо навіть і 5 механізованих чи мотопіхотних бригад, які ми почнемо готувати до майбутніх боїв. От, і вже прозвучала заява генерал-лейтенанта Наєва про те, що ми починаємо формувати, власне кажучи, частини, які будуть озброюватися цією технікою. А якщо враховувати, що в пакеті ще і артилерія різноманітна, боєприпаси, засоби протиповітряної оборони, в тому числі і засоби безпосереднього прикриття бойових порядків військ, це «Авенджер», це ті ж самі стінгери і так далі, то мова йде про те, що буде формуватися повноцінний бойовий кулак.
Угу. А от щодо того, залишайтеся з нами. У нас Денис Попович ще в студії, військовий оглядач, будемо от діалог такий вести. Пане Денисе, на вашу думку, от враховуючи ось цю техніку, яку нам надають, скільки часу нам знадобиться для того, щоб все це сформувати, і які напрямки, на вашу думку, ми можемо нею закрити?
По-перше, питання, чи будуть танки. Чи нададуть буде достатню кількість танків, як ми це від них вимагаємо, просимо, ну не вимагаємо, просимо, тому що Валерій Залужний називав конкретні цифри 300 танків для того, щоб сформувати наступ на окремій ділянці фронту, він там натякав на Мелітополь. Якщо будуть танки, то зовсім інший вигляд все це буде мати. Я казав тільки, що підполковник Саламаха – це 4 або 5 механізованих батальйонів, ще туди докинути ще танки. Буде 4-5 механізованих бригад із танками. Це вже зовсім інший підхід, зовсім інший ударний кулак, який можна спрямувати на прорив будь-якої ділянки фронту. Якщо, скажімо так, атакувати всіми цими силами та засобами. Давайте ще ми додамо обіцянку поляків. Вони так само кажуть про сформування танкової бригади на базі танків Т-72. Тобто ми зараз кажемо вже про кілька боєздатних бригад, які вже формуються і можуть бути сформовані протягом наступних пари місяців. Якщо ми кажемо про контрнаступ або наступальні дії до березня, ну кажемо не ми, кажуть наші американські і зарубіжні партнери про те, що в березні навесні плануються контрнаступальні дії з боку української армії, тоді ми маємо 2 місяці для того, щоб сформувати відповідні, ну, це все реально зробити, але все багато чого залежить від постачання зброї і знову ж таких самих танків.
Це реально за 2 місяці. Угу. А пане Миколо, Микола Соломаха, нагадаю, підполковник у відставці, ще з нами на зв'язку. Пане Миколо, як гадаєте, от окрім танків, якої нам техніки ще не вистачає, і в цілому, як танк впливає на полі бою, на ситуацію, на хід війни? І скільки нам би от треба, якби, от, наприклад, там дали ті самі «Леопарди 2», про які говорять, щоб це змінило?
Ми прекрасно розуміємо, що перед цим на попередньому Рамштайні було заявлено і, в принципі, перші машини вже прийшли на територію України. Це 120 танків Т-72ЕА. От, і я думаю, що за ті 2-3 місяці ми отримаємо як мінімум, ну, певно, батальйон, можливо, навіть більше. І поляки теж можуть передати два батальйони, можливо, навіть три. Тобто мова про то формування 3, 4, 5 повноцінних механізованих чи мотопіхотних бригад, вона слушна і це цілком реально. От, крім того, що нам ще необхідно, це, як завжди, засоби зв'язку, от, це протитанкові засоби, от, це боєприпаси до артилерійських систем 155 мм, боєприпаси до радянських 122 мм і 152 мм артилерійських систем. Чому? Тому що все-таки ми ще маємо певний ресурс стволів у тих артилерійських систем, які у нас є, які залишилися нам в спадщину від Радянського Союзу. Можливо, це буде їх остання лебедина пісня.
Угу. Ну, да, ми розуміємо, що стволи мають властивість зношуватись. Якщо говорити про ті самі «Леопард-2» і в порівнянні з тим самим Т-72, які можливості в них є, чим вони відрізняються, чим це нам може змінити тактику на полі бою?
Давайте мову будемо вести про все-таки Т-72Б3, от, і порівнювати його з «Леопардом 2А4». Значить, боєприпаси в «Леопарда 2А4» набагато могутніші, ніж Т-72Б3. Чому? Тому що цей танк використовує все-таки ще боєприпаси радянської розробки, це і ОФ-29, і бронебійно-підкаліберний снаряд БМ-42 «Манго». От, в німців набагато сучасніші боєприпаси. 120-мм гармата, яка по точності перевершує 125-мм гармату радянської розробки 2А46М. Ну, в останніх версіях це М4, М5. От, значить, тепловізійна система у німців набагато якісніша, стабілізатори набагато швидші. От, по броньовому захисту, знову ж таки, Леопард 2А4 нічим не уступає танкові Т-72Б3. Тому, якщо брати танкові двобої, то в росіян єдина перемога – це те, що вони можуть на дальності 6 кілометрів в день або від 5 кілометрів ближче вночі використовувати ракетний канал гармати. А коли мова йде про відстані 4 кілометри і ближче, то тоді в Леопарда 2А4 явні переваги.
Дякую. Дякую вам, пане Микола. Микола Соломаха, підполковник у відставці, був з нами на зв'язку.